Дмитро Чередниченко, "Єдина Україна". Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україно, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, й стрільці січові за тебе гинули в полях, у небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчко небога, єдині два твої крила, виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україно, бо ти на світі в нас одна. Тарас Шевченко, "Як не любити". Як не любити зими сніжно-синьої на Україні моїй, саду старого в пухнастому інеї, сивих, веселих завій? Як не любити весни многошумної, меду пахучих суцвіть? Як не любити роботи розумної, праці, що дух веселить? Як не любити утоми цілющої після гарячої гри, поклику птаха над темною пущею, рідних пісень за гори? Як не любити любов'ю наснажених, мудрістю сповнених книг, троп невідомих, дерзань ще незважених і небосхилів нових? Як не любити людини, що з атому креше добра блискавки? Як не любить по змаганні завзятому дружнього стиску руки? Як не любити пори, коли ночами в щасті тремтить соловей? Як не любить під бровами дівочими синього сяйва очей?